Друзі, усім привіт! Ну що ж, лящик у нас вже був в кадрі недавно. Карпіки нам теж вже залетіли. Уже хочеться тих маленьких карасів насмажити. Тому у нас сьогодні така маленька лайтова буде рибалочка, вже дев'ята година ранку. Рішив я сьогодні на чисто на два кормачка закинути там десь є посеред озера якийсь корчик. Попередньо кидати тільки туди. І будемо надіятися, що нам карась прийде, довго його чекати не будемо. Поїхали. Так, ну що довго я не церемонився з прикормкою, тому взяв чисто на карася. Сьогодні будемо рибачити на фанатік, часник, макух. Ну що ж, нам потрібно не жаліти тут водички, бо тому що е, каша повинна ліпитися як пластилін. Ох, поїхали. Я вже води відро набрав, тому як берег тут високий. Опа. Отак. Ой, щось нічого. О. От, бомба. Друзі, сміття. Сміття привезли, сміття забрали. Вам було не тяжко привезти повну пачку, тим більше, коли ви її звільните, вона нічого не займає. Кинули десь якийсь пакет і вдома викинули. Ах, я все кайфую від цього відра. А рогатку взяв. Паралельно, друзі, ще буду робити багато маленьких кульок. Все ж таки треба де точечку закормити, щоб карасик до нас підійшов. Основна наживка сьогодні буде кук або пінопласт. Кук є чесночний, медовий і просто білий. Також пінопласт є любого кольору. Є два кормачка. Класно вже ліпиться, дивіться. Має довго триматися. Так що є два кормачка. Будемо спочатку пошуковим методом шукати, на який колір, який кук, який пінопласт, а потім усе на одне і почнемо бомбити, я вас завіряю. Поїхали. Так, друзі, як то кажуть, сонечко трохи мішає. Зараз дача заховається в тінь. Та тут дивіться, яке чудесне місце.
Трохи буде погано кидати, надіюсь, оці гілки мені заважати не будуть. Все, не пройшло і десять хвилин, друзі, як я розкинувся, кашку заколотав. Так, звичайний на спосіб лова, як в Україні кажуть, кормачки Михалича. От тут десь пише клуб рибаків. Клуб рибаків. Так, два пружинка, два гачка. На мою думку, це одна із лучших, ос, лучших оснасток на карася. Смерть карася я вам чомусь мені не подобається, тому як е, в неї нема далеких закидів, в неї нема, е, в неї нема центра ваги. Вона, коли кидаєш, хаотично рухається, тому далеко не летить. Тут все просто. Грузик вперед, пружинка за ним. І пішов на дальній кидит. Все. О, як наша кашка гарно заліпилася. Зараз ми то все діло заправимо. Поставимо сюди кук чесночний. І думаю, і, і білий якийсь поставлю. Простий. Звичайний. Так. Заряджай. Кашу вибрав спеціально карасьову, тому як часник — це карась. Макух любить вся риба. Це як до, до, це і допоміжна фішка до каші буде. О! Має, має просто стояти дуже крепко. Все. Ставимо сюди ще. Так, пінопласти повідтягуємо. Раз. Так. Оп. І достаємо куки. Так, один чесночний. А один поставлю біленький. Побачимо, нижній буде білий. Отак. Все, друзі. Лиш погляньте, яка у нас тут оснасточка. Карасик підходить до кашки і починає її дзьобати. А гачки тим часом кук підносить гачки, і вони тут так в невесомості плавають і случайно вжить, залітають карасику в рот. Тому хто ставить сюди на такі гачки опариші або хробаки, знайте, що ви в сто раз уменьшаєте кльов. Лучше підберіть колір пінопласта або смак, і, ваш, і ваші покльовки набагато скорше збільшаться. Якось так. Все. Треба трошки ближче до води підходити, бо нема місця для, для закиду. Все, друзі, вон у нас корч. Кидаємо прямо на отих дві великих вербі, ставимо туди дві вудочки і чекаємо наших карасів. Поїхали.
Так, поставити все ж таки, якраз кинув перед корчом, поставити кліпсу. Це я навіть не намахувався, як то кажуть. Щоб ми не втратили наш кормачок. Бомба. Все, друзі, перша є. Ідентично. У нас так само буде друга. Поставимо теж кліпсу. Бо я навіть не намахуюся, але летить вже на метрів десь сімдесят. Усьо. Поїхали за карасем. Чекаємо вже першу покльовку. Йо. Так, друзі, ну і звичайно, хочу вам сказати, що навіть якщо ви лапаєте на кормачки, ви також повинні закормитися. Перший закорм по-любому повинен бути, тому що ви закинули кормачок, прийшла стая карася, ви звідти витягнули карася, поки витягнули, поки перезакормили, поки заправили пружинку, поки закинули, настроїли, стайка може піти. А так у вас там буде уже щось, стіл поданий, стайка затримається і ви нікуди не спішите. Так що в закормі отаких приблизно, отаких приблизно десять кульок, як кормачок, я закину на точечку. Опа! А я чуть метра три перекинув. Гарно, дивіться, на метрів шістдесят. Рогатка на метрів шістдесят, рогатка рішає все. Опа! Так. Треба трошки легше кидати, а то щось я чересчур перекидаю. Ну. О, друзі, ідеал. А! Не знаю, друзі, що. І не знаю, чи є. Але вроді є, є, є. Як то кажуть, на цю покльовку я чекав дві години. Ну, але вже активно рухаються дві вудочки. Да, і він до нас зайшов. Опа-па! Маслятий карась, друзі. Дивіться, який класний карась. Гарно клюнув. Друзі, взяв у мене там пінопласт зелений. А тут, скоріш за все, був чесночний, чесночний червоний кук. Лиш подивіться, який каласяндра. Цей ще не треться, бачите? Тому що немає ще цих. Вже появляються. Тому треба їх зараз виманювати на нашу точку. Поїхали, поїхали за другим.
Положило і... Ну що, надіюсь, карасик. Карасики, друзі, до нас вже завітали. Тепер лишилося їх лише набомбити. Хе-хе. О, файні карасі. Щось навіть впирається сильно. Трава дуже сильно. Прям дуже сильно трава, друзі. Опа! Уй, дивіться, які тут лапті. Просто клас. Я взяв на чесночний кук. Що хотіти, дивіться, який чудесний карась. З кліщом, правда, але жароха то під час термічної там обробки цей кліщ не шкоди. Красота. Дідо. Надіюсь, рибка вже підійшла до нас. Поїхали. Так, друзі, а у нас ось така обновочка. Нарешті я придбав вже собі такого садка від флагмана три метра. Можу спокійно тепер на таких берегах нічого не видумувати, не прив'язувати. Як то кажуть, закидувати рибку і дотримуватись її, і тримати її живою аж до кінця рибалки. А там уже дивитися, що відпустити, що додому. А хто мав такого садка, що рибка був далеко не міг закинути, рибка не там дусилася. Ну, тепер кайф. Берег тут якраз в тему. Берег тут високий, подивіться. Прям дуже високий. Я думаю, тут три метри буде якраз, друзі, в тему. Отак от. І, а, і вже можна наших два карасямба туди закидати. Ека норка, дивіться. Пливе. Ха-ха. Кайф. Кайф. Рибка буде мати більше шансу.
Ну що, друзі, потрошки, потрошки. І ми наших карасів лупимо. Да? Норочка наша забивається ось такими карасяндрами. <laughs> Красота. На що це? На білий кук. Поїхали далі. Друзі, самий-самий вкусний, самий-самий вкусний розмір. <laughs> І клює, клює. Опа! Усьо, друзі, пішла роздача. Я зібрав рибку. Дай не мучся. Оба в норку. Усе, пішла, друзі, роздача. Файно підкормив, самі бачили. Зробив все як по книжці. Нічого лишнього. Каша, кук. І не треба заморачуватися ні опаришем ніяким, ніяким хробаком на даний вид снасті. Опа! І що робиться? Хе-хе. Клас. Саме-саме. Оп, красота. Опа. Титинь. Так. Ще лишилося глянути, хто там такий наглий. Опа! Трошки менший, того такий наглий, да? Хе-хе. На білий кук. Класненько. Пішов в норку. О, джакузі там. Все, поїхали. Ой, красота, друзі. Карасики легенько прокльовуються, бомба. Просто бомба. От вам що ще хотіти з такої лайтової рибалочки, так? Гарний карась, гарно впирається. Овача! Що хотіти? Дивіться, які лайтові. Лайтові карасі, да? Які суперові карасики. М-м, смаколики.
Прийшов в хаті. Так, ну що ж, як приємно, коли все виходить, коли все зробив правильно і є покльовки, є карась, риба є. Трошки вона в'яла, не, хоч, не бере так, як, ну, покльовка раз в десять хвилин, я гадаю, це нормально. Нікуди не спішу, не киду, не, не перекидаюсь. Лайтова така рибалочка. Не знаю, нас може зараз і дощ нагнати, бо вже чую за спиною гримить. Вон видно чорні хмари, вони якось так ніби йдуть стороною. Надіюсь, обійдуть. Або нехай ляє, нічого страшного. Вийдемо, поїдемо. А підкажіть мені, будь ласка, бо я от хотів на товстолоба. Такої риби в мене в меню і на відео в мене такої не було ще. Коли і в який період на нього, на, на нього полюють. Підкажіть, коли товстолоб кормиться. Так що чекаю від вас комента. А ми ще тут, поки нас дощ не нагоне, ми тут ще порибачимо. Поїхали. <laughs> Чуть не провтикав, друзі. Сижу. Боже мій, яке там чорне, це капець. От сижу, граю ігрушку. І вже лежить. Ви, звісно, все бачили, да? Я тут туплю. Нічого. Опа! Опа, опа, опа. Це капець, які красені, друзі. Які красені, лиш погляньте. Кайф. Що ж хотіти? Опа. Так. Як то кажуть, обриблюємо нашу обновочку. О, добре зацепився. Опа. Давай. Так, друзі, ну я вже, коротше, полегенько збираюся. Рішив не чекати, доки мене дощ звідси випре. Гроза вон все-таки чорніє. Тут, мабуть, має бути, як то штормове попередження передали.
Тому, я так гадаю, вже зараз дванадцять, дванадцять годин. Я приїхав в, е, уже де, зараз дванадцять годин, я приїхав в дев'ять. Е, туди-сюди три години. Пф, як вам скажу, за три години я, опа, як то кажуть, обриб, обрибив свій, обрибив свій, свою обновочку. Зараз ми заглянемо, що там. Я вже полегенько збираюся, одну вудочку змотав з карасьом. Лишилася ще одна покльовочка і будемо їхати. Давай, хоп. Ну, що ми там наловили? Зараз подивимося. Я думаю, що... Фо-хо-хо-хо. Я думаю, що як обично на вечерю. На вечерю вистачить, а ну. Обрибили свій, свою обновочку. Треба її буде посушити, бо я не вспів. Сонечка такого ж і не було. Опа. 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 О, друзі. Красота. Ну що? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Фу-фу-фу-фу. От сім, от сім отаких левів підняли настроєння, настрій на цілий день. Так що, друзі, отака получилась рибалочка. Пиши, став вподобайку. Не забувайте, що ваші вподобайки продвигають мій канал. Так що не полі-, не полінуйтесь, клацніть палець вгору або навіть палець вниз. Люба реакція від вас, це є, це люба реакція приємна. Так що до зустрічі в наступному відео. Усім па-па. Друзі, і... О! От вам, друзі, і восьмий карасик. Тут щось таке. То якийсь такий карасик папа. Хе-хе. Концовочка до відео, друзі. Хе-хе. Як він гуляє по всьому ставочку. Що тут таке гуляє? Що тут? О, друзі, це от нам і наш аматорський підсак пригодився. Цей не підніметься. Опа, цей би собі губу порвав. Ха-ха. Опа. Да. Це такий пів кіло. Оп. Опа. От, от гачки чіпають, друзі. Чіпають просто капець. Пробивають губу просто наскрізь. Витягнути не можу, дивіться.
От, ви ж погляньте. Оце клас. Клас.